Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я продовжую робити особистий розклад і зараз буду робити на лівий берег міста Запоріжжя. Від цього часу на цю добу, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя, ракетні удари, чи снаряди, чи дрони, чим нам сьогодні росіяни будуть нас бити. Давайте подивимось, покажіть нам все, нічого не приховуйте. Це наміри росіян, дії росіян та їх ітог, що вони зроблять. Це наші ППО, які будуть працювати, що вони будуть, як вони будуть то спрацьовувати, і наш ітог. Давайте подивимося. Так, дивимось. Дивіться, тройка мечова. Дуже складна карта, і вони почувають себе погано. Наміри в них, звісно, ну, в такому стані можна тільки мститися. Проходять вони дуже тяжку історію, але вони будуть діяти, тому що в них третя карта падає: насильственна смерть або остановка. Кризис, чому кризис у них? Давайте ми подивимося, по-перше, відкриємо, що будуть наші робити. У нас є вибір, але в нас недостатньо всього, ми не самодостатні в цьому плані, по зброї ми не самодостатні, але у нас іде радість. Судячи по цьому, що тут або затримка, або насильственна смерть, то я предполагаю, що, може, наші хлопці тут збивали це все. Дивіться, по цій лінійці мечові тільки тройка, і вони лягають на їх наміри. Тобто вони страждають і, ну, мститися вони, звісно, хочуть. В такому плані мститися. Давайте ми розкриємо ці карти. Російську лінійку ми розкриємо ще. Тут дуже нервова обстановка, але вони вже розуміють, що вони роблять. І вони хочуть, опять ця карта падає, уходити. Уходити. І бачите, у нас зовсім немає ніяких ударних відповідей. І тут у нас іде не самодостатність. Давайте ми і наші карти відкриємо. Оці косвенні розклади, звісно, вони мені не подобаються. Теж нервова обстановка, але є бажання захищатися, і нам ідуть люди втрати. Десятка мечова. Ми отримаємо втрати, а тут теж насильственна смерть або затримка. І уход. Давайте подивимося в цілому, чим закінчиться для нас, запоріжців, якщо будуть ці удари, чим це для нас все закінчиться. Ця доба. Прекрасна карта.
Але працювати будуть, звісно, люди, які не дуже. Тобто буде порядок, дисципліна, але трошки якось тут люди. Але ж будуть працювати, але є й нові люди, якісь не дуже досконалі. Угу. Угу. Так, ну добре, давайте ми подивимося по втратам. Ви бачите, втрати нам і так випали, десятка мечова. Десятка мечова. Але теж, ви бачите, нема прямих ударів, окрім трійки мечової, там розбите серце, вони страждають, по їх намірам, вони страждають. Але в кризисі і якось в них насильницька смерть іде. Що вони пустять ракету і вона повернеться до них? Це дуже було б круто. Це дуже було б круто. Так, добре. Давайте ми подивимося на гномах. Так, будь ласка, гноми, так я правильно тримаю. Будь ласка, гноми, покажіть мені. Покажіть мені, розкрийте мені це питання. Удари по лівому берегу міста Запоріжжя на цю добу від цього часу плюс 24 години. Чи будуть росіяни кидати по нас ракети? Покажіть, покажіть, нічого не приховуйте. Покажіть, які наміри у росіян, які будуть дії росіян в цьому питанні і чим закінчаться їхні дії. Власть, смерть, сонце. Що сказати? Ну, звісно, по королю воно буде робитися, вони то роблять. Тобто, по намірам, так, є в них план, да? Є бажання, є дії. По смерті йде трансформація і йде біла полоса. Це реальність. Реальність. І вона класна. Але вона їхня. Давайте розкриємо, по-перше, смерть, конфлікт, разногласия. І, по-друге, сонце. Любов. Я в шоці. І що це значить? Що це значить? Що це значить? Тут буде конфлікт. Але тут нічого. Тут для них це класно, хорошо, а для нас? Давайте подивимось нашу лінійку. Наші ВСУ, що будуть робити в Запоріжжі в боротьбі з цими ракетами?
Буде наказання, люди. Покарання, наказання. Дипломатія. Яка дипломатія? Ну, люди будуть працювати. Будуть працювати. По магу будуть працювати дуже ретельно. Але покарання буде. Розкрити нам це. Фанатизм. Я нічого не розумію, люди. Таке ощущення, що якось по лівому берегу дуже странна історія. Я не можу зрозуміти. Відповідати вони будуть. Будуть відповідати. Але чому тут падає дипломатія? Ну і суперники. Чим закінчиться для нас ця доба? Покажіть нам то по ракетним ударам. Четвірка монет. Зараз ми подивимося інфраструктуру нашу. Я в шоці. Чесно, я не розумію прямого такого, щоб я не бачу по сонцю, любов, сонце. Це що за ітоги у них такі цікаві? Добре, я згодна, хай не буде сьогодні у нас ударів, ми поспимо спокійно. Але це якось странно. Ну, добре. Хоча загальний розклад був такий, ну, там були карти такі. Щось якось странно. Якось странно. Так, давайте подивимося інфраструктуру. Будь ласка, карти покажіть мені на цю добу, на 24 години від цього часу, в контексті питання ракетних ударів по місту Запоріжжю. Якщо вони будуть, покажіть нам то і на всі питання мені відповісте, будь ласка. Чи будуть ракетні удари? Ми беззахисні, по-перше. Паж перевернутий, це нам, ну, це виконання, скажімо, на двієчку і сонце падає. Все ж таки, як повезе, знаєте? Як повезе. Дуже странні карти падають, я нічого не розумію. І таке ж смерть падає. В перевернутому стані.
Тут праця йде на автоматі, скандали, конфлікти. Ті ж самі емоції ми отримаємо, але по погіршому варіанту піде вся історія, непомірність буде. Все ж таки, похоже, що буде якась проблема все ж таки. Все ж таки буде якась проблема. Будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу інфраструктуру. Якщо вона постраждає від ракетних ударів, то покажіть мені то. Будь ласка. Вода, електрика, газ, общественний транспорт, цивільний транспорт. Всі карти в негативі, люди. Всі карти в негативі. Всі абсолютно. Чому, не знаю. Ну, це нервова обстановка. Це немає спілкування, будуть люди гризтися між собою. По транспорту. По воді всі чаші вниз показує, що води не буде. Десь якось воно, да, миру немає. Ну, але налагодять. Давайте подивимося електрику. Немає. Буде щось з електрикою, але теж налагодять. Ну і по газу, тут щось нове буде. Теж як, ну, от, в принципі, по газу буде нормально, але буде якась просто не буде, як знаєте, між людьми, які тим займаються, не буде налагодження іменно злагоди в тих процесах. Бо, будь ласка, карти, покажіть, чи будуть на цю добу втрати людські від ракетних ударів у нас по лівому берегу Запоріжжя. Людські втрати. Не повинно бути, але будуть лишення якісь. Бо імператриця перевернута. І буде якась конфліктна ситуація. Така, не то, що конфліктна, ні. Це просто, знаєте, людина, от така гарячність, така вперед, вперед, вперед. Будуть працювати. Ну, не буде тут ніякого. Єдине, що може бути якась проблема тут іменно з лишеннями, може. Я завжди предупреждаю дівчат, які вагітні, отут проблеми можуть бути. Бо це єгипетське таро, воно конкретно про таке каже. Але теж такий захист ніякий, так, знаєте, скажемо чесно. Чи будуть фатальні випадки смерті людські на лівому березі?
Подвійки під питанням. Під питанням, але тут допомога, то може і не буде. Але почуття вниз ідуть всі. Дуже будуть переживати, значить. Чи будуть зруйновані будинки житлові там, де живуть люди, на лівому березі від ракетних ударів на цю добу? Схоже на то. Перевернутий король, туз маленький, перевернутий, це перевернуто. Але ця карта непогана. Ця карта непогана. Ну, вона тут якось так, знаєте, з боку припеку. Тут іде деспотизм, жорстокість. Ну і туз це ж все фізичне і матеріальне. Давайте подивимося по... Це по будинкам, да, я подивилася. Так, давайте подивимося по вокзалах. Давайте подивимося ЖД вокзал, ЖД1. Подвійна ситуація, ще й на одній ножці повішаний, перевернутий. Дуже тяжка, ну тяжка, а подвійна історія. Не тяжка, люди, ні. Я вибачаюся, говорюсь, не тяжка, вона нестабільна, подвійна буде ситуація. Обі карти показали, в принципі, одне й те ж саме. Але ця карта, вона ще каже про те, що може бути мала жертва. Мала жертва, якою прикриються, знаєте. Ну, а двійка, вона і є двійка, подвойственна ситуація, тобто під питанням. ЖД2, вокзал. Давайте подивимось його. Покажіть мені, будь ласка, ЖД2. Теж двійка падає. Але вона лежить між гарних карт. Будемо сподіватися, що все буде добре. І вона лежить в позитивному плані, але там теж іде вибір. Тобто, але вони всі позитивні карти. Ну, подивимося. Надію, що все буде добре. Так, мости ми подивилися. Автовокзали. Давайте спитаємо у карт автовокзали на лівому березі, чи не постраждають вони. Опять падає двійка, перевернуто, то тут іде по бажанням іменно двойка. Буде якийсь обман. Обман, хитрість якась буде. Але, в принципі, карти непогані, ще й сила падає. Дисгармонія більш похожа на якусь нервову обстановку іменно серед людей. Бо це такі карти, які більш емоційні, показують почуття.
Так, давайте подивимося больниці дитячі по лівому березі, щоб показали, що буде, як буде. Все буде добре, кризис якийсь буде по почуттям, але він частковий такий. Давайте подивимося дорослі лікарні по лівому берегу, лікарні для дорослих. Чи будуть якісь проблеми із-за цих ракетних ударів, чи постраждають? Покажіть нам то карти. Всі три карти, дві карти негативні. Це дивиться, шукає, буде якась нова історія. Вони трошки будуть мати убитки, але будуть працювати. Все буде нормально там, по больницях. Так, учбові заклади по лівому берегу. Покажіть нам, будь ласка. Ці дві карти, вони такі не дуже гарні, але буде стабільна ситуація. Так, і давайте подивимося учбові. Це ми учбові дивилися заклади? Ага, хорошо. Так, ну, в принципі, давайте торгівельні ще закриті подивимося. Супермаркети, магазини. Чи постраждають? Ну, може і буде якесь, але вони стабілізуються. Буде стабільна ситуація. По отшельнику і по королю така буде якась там загроза. Ну, маючи на увазі, щось буде таке. Тут ще показує не особисто там удари, загрози, да, а може просто як відгуки, і може там... Це ще показує фіскальні служби. Але ми ж бачимо з контексту ракетних ударів, то король перевернутий, те жорстокість, деспотизм і отшельник перевернутий, то буде, може, на якийсь момент закрито, але потім стабілізується ситуація. Відкриті площадки, ринки по лівому берегу. Дві карти взяла. По-перше, це зміна, це буде затримка, і це буде оздоровлення і зцілення. Але тут іде вже упорство, упорство, упорство. Ну, по ринкам, але падає стабільна ситуація в цілому. Все буде нормально. Все буде нормально. Якісь дурні речі, звісно, там будуть робитися. Ну, таке. Так, все, люди. Я подивилася лівий берег, все головне, що треба було подивитися. Давайте ще подивимося соціальні об'єкти. Це все, що ці всі контори державні. Давайте ми подивимось по лівому берегу, чи все буде як там в контексті ракетних ударів на цю добу. Давайте подивимося, чи будуть руйнування соцоб'єктів якихось.
По лівому берегу. Гляньте, одна і та ж карта падається. Щось нове. Поиск нових, люди будуть працювати. І, до речі, дуже гарні карти їм падають. Нічого в них все буде добре з об'єктами. Так, ну і все. Тобто, по ітогу у нас не буде ніяких втрат. Дуже схоже, що може даже, якщо і будуть удари, то ми їх затримаємо. Судячи по тому, що, в принципі, не буде ніяких якихось проблем, я так подивилася, то може і буде все добре, може буде ще тихо, бо там по двійки опять ота вивалю, така странна ситуація, тобто, вроді як у них сонце, тобто, ну, ці карти не показують удари. То подивимося, просто мені самі цікаво це. Ну, подивимось. Вроді як воно і по загальному якась була там трошки загроза, чому я почала дивитися. А якось воно, бачите, давайте глянемо ще сигніфікатор. Сигніфікатор. Сигніфікатор карт самих ударів. Будь ласка, покажіть мені. Перша карта — сигніфікатор коротких ударів, якщо будуть вони. І сигніфікатор длинних ударів, якщо вони будуть. Тобто багато ударів. Давайте подивимося. Дивіться, перевернутий маг на короткі удари — це як дьявол, це запугування. О! І тут те ж саме. Тут перевернутий дьявол, це якраз зцілення і оздоровлення. То може якраз на длинних, покажіть нам длинні. Гарні новини працюють, але буде ось така штучка, не дуже. Рицарь мечовий. Рицарь мечовий. А ну тут що буде у нас на коротких? На коротких. На коротких. Тут трійка падає, гарні, не ті самі. Тобто, знаєте, от я вам так скажу, якось воно, як карти, як граються. І тут показали, вроді, як будуть пугати і щось, якісь пакості робити. Але ця карта по ітогу показує, що, в принципі, все воно і не буде так страшно, і люди будуть, в принципі, нормально себе почувати, да, радуватися, що вони живі осталися. По длинним ударам, вроді як все нормально, зцілення і оздоровлення, люди працюють, гарні новини, але падає рицар мечовий. Рицар мечовий, розумієте, коли він в позитивному плані, в принципі, він, це ж інформаційна карта. Але рицар — це вітер вітру, і це настрой, це трезвість, це ясність, це неблагоприятна атмосфера, конфліктна, невдачі, кризиси. Розумієте? Тобто, все ж таки, ця карта, от все вроді нормально, а ця випала. Тому теж можна сказати, що якось воно щось, може, десь буде біля Запоріжжя, може якось, але воно, бачите, впало все одно нам. По сигніфікатору впало.
Подивимось, подивимось. Сьогодні теж було тихо, зато били по рядом з Запоріжжям. Тому воно, знаєте, може, трошки чіпляє, якось так. Хто його знає. Бо багато людей називають і область повністю називають це все Запоріжжя. Запоріжжя. Все, тримаємося, не панікуємо, все буде нормально, все буде добре. І будемо сподіватися, що ця ніч теж закінчиться, якщо навіть щось десь і гухне, то ми не будемо мати втрат і серйозних якихось проблем. Бо карти цього не показали, серйозних проблем не показали. Ось так. Подивимося, подивимося. Все, почуємось, па-па.